Вітаю на моєму каналі. Сьогодні 6 листопада, понеділок. Ранкова програма «Зарубіжжя». Програма про події у світі, що стосуються України, і як про це говорили і повідомляли світові засоби масової інформації. Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, а буде бажання, то і підпишіться на мій YouTube канал. Загалом за вихідні світові засоби масової інформації обговорювали багато питань, що стосувалися України, але я виділив, ну, серед них ті, які, на мою думку, є найбільш такими для нас чутливими і важливими. Ну, перше, це, безумовно, було багато обговорень, що насправді відбувається між політичним і військовим керівництвом в Україні. Мається на увазі те, що була стаття чи есе, потім інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного в The Economist, і як на це було зреаговано в Україні, в Офісі президента, і, зокрема, Володимиром Зеленським. Також говорили і обговорювали завдання удару по 128-й гірсько-штурмовій бригаді, так, під Запоріжжям, де були значні наші втрати. Крім цього, повідомлялося про удар крилатими ракетами по суднобудівному заводу у Керчі, українськими крилатими ракетами по суднобудівному заводі у Керчі. Ну і візит, безумовно, візит Урсули фон дер Ляєн, яка приїхала несподівано, як повідомляли засоби масової інформації, про те, що вона позитивно оцінила дії України стосовно початку переговорів для вступу в ЄС. Давайте подивимося, які видання, які телеканали говорили і писали. Ну, ще раз хочу підкреслити, найбільше було інформації саме про такі, от навіть писали, розкол між Зеленським і Залужним. Так, не забули, до речі, згадати і про дивне зняття з посади командувача Сил спеціальних операцій генерала Віктора Хоренка. Ну, про це ми більш детально поговоримо, ну, завтра, так, у програмі «Вівторок, подумай разів 40». А тепер давайте подивимося, які конкретно видання, телеканали повідомляли ці новини та інші. Ну, почнемо ми з CNN. CNN так і повідомила, що очевидні розбіжності між президентом України Володимиром Зеленським і його військовим командувачем Стають дедалі публічнішими після запеклої суперечки щодо стану війни з Росією. Ну, я б не назвав це запеклою суперечкою. Так, там був виступ одного з заступників голови Офісу, недоречний, на мою думку, бо не йому говорити, що і як має там повідомляти чи не повідомляти головнокомандувач чи військові загалом. Тим більше вони цивільні в свій час стільки наговорили і, в принципі, продовжують говорити, зокрема про той контрнаступ, який планувався, що такої шкоди, як вони завдали своїми якимись заявами, цивільні з Офісу президента, ну точно не їм говорити, що мають повідомляти чи не повідомляти військові. Ну, The Washington Post. The Washington Post написала про якраз російський цей удар в п'ятницю по ракету «Іскандер-М» по військовослужбовцям 128-ї цієї бригади. Ну, насправді, ви всі знаєте, що там була певна пауза, поки не почався розголос в соцмережах, тільки тоді офіційно там Міноборони ніби підтвердило, і вони висловили співчуття. Ну, я думаю, що вони реально розберуться, ну, кому прийшло в голову при фронтовій зоні, так, так робити якісь там, не знаю, зібрання, якісь там людей зібрати, щоб їм там вручати нагороди. Ну, безумовно, знаючи, що там можуть бути і агенти, і ці зрадники, які можуть навести на скупчення наших військових. Сподіваюсь, буде дуже ретельне і справедливе рішення по цій ситуації. The New York Times. Ну, Офіс президента Володимира Зеленського в суботу розкритикував верховного військового командувача України за публічне оголошення війни в глухий кут, припустивши, що ці коментарі допоможуть російському вторгненню. Це був яскравий публічний докір, який сигналізував про розрив між військовим і цивільним керівництвом у і без того непростий для України час. От в мене питання. Ну, насправді, якщо вже так бути, ну, об'єктивним, наші партнери, зокрема, так, там, координатор по безпеці, да, Білого дому Кірбі, він навпаки заявив, що от тепер ми оце есе, інтерв'ю, так, The Economist генерала Залужного дає нам аргументи, щоб ми могли більш, скажімо так, ну, аргументовано доводити, що потрібна допомога Україні. Тобто це навпаки нам допомагають. А в Офісі президента <laughs> заявляють, що це ніби там занепокоєння у наших партнерів, що абсолютно не відповідає дійсності. Більше того, так, він говорив, що зайшла в глухий кут, але він назвав ті проблемні питання, вирішивши які, так, ось з цього кута можна виходити. Тим більше Залужний не говорив про <laughs> тупикову ситуацію, де потім там Заявляв і говорив Володимир Зеленський, що ми не в тупіковій чи в патовій ситуації. Ну, що, напевне, Володимир Зеленський у нас гросмейстер шахів, він знає, що патова ситуація, що це таке. Бо якщо патова ситуація, то виходу вже з неї нема. Тому Залужний такого точно не говорив. Але як би там не було, дуже авторитетні, впливові засоби масової інформації у світі, вони отак, от бачите, оце от коментують. І це абсолютно не є добре для України. Тобто, на мою думку, деякі представники офісу, ну, зокрема, той ж один із заступників, навіть не хочу його прізвище назвати, він того не вартий, так? Ну, не їхня це, як кажуть, справа, не їхній це рівень от робити якісь такі відповідні заяви. Хоча я, ну, можна догадатися, що йому спеціально доручили зробити такі заяви стосовно генерала, стосовно військових. Ну, також New York Times написала про ці російські ракети, які вразили наших військовослужбовців 128-ї бригади. Тобто це також була новина, ну, одна із найбільших цитованих, найбільш, скажімо так, розповсюджених у світових засобах масової інформації. Американське Політико. Президент України Володимир Зеленський в неділю відкинув тезу про те, що війна з Росією зайшла в глухий кут. Ну, я що можу сказати, що чим більше от такі будуть заяви з боку нашого цивільного керівництва, ну, тим більше, ну, давайте будемо відвертими, ну, вони абсолютно не мають зеленого поняття, що насправді відбувається на війні. Більше того, те, що сказав Залужний, ну, з моєї точки зору, цивільно нічим не шкодить Україні. Там нічого такого не було повідомлено, що ніхто не знає. І для цього от є підтвердження, так, сенатор, так, Бен Кардін від демократів, голова комітету Сенату з міжнародних відносин, ще в четвер сказав, так, після того, що було опубліковано в The Economist есе генерала Залужного інтерв'ю. Так от він ще в четвер сказав, що слова Залужного збігаються з тим, що ми були поінформовані. І є надія, що вони досягнуть більших успіхів під час контрнаступу. Безумовно, ми досягнемо більше успіхів, якщо от ці питання, які підняв Валерій Залужний, будуть вирішені і будуть хоча б починати вирішуватися. Ну, BBC. BBC повідомляє про цю трагедію, яка сталася, так, от в 128-й бригаді. І, на жаль, от ще раз хочу підкреслити, я не розумію, в який спосіб і хто дав таку вказівку, щоб там робити якісь вручення, не знаю, відзначати, збирати людей в такий спосіб, всіх, щоб всі зібралися, вишикувалися. Абсолютно, ну, якось, ну, м'яко кажучи, дуже-дуже дивно. Ще раз підкреслюю, сподіваюся, буде реальна відповідь, хто був ініціатором от того такого, скажімо так, відзначання Дня артилериста 3 листопада.
Ну і BBC також повідомило про те, що українські військові завдали успішного удару, так, по суднобудівному заводу в Криму. Так, там дійсно був пошкоджений новий корабль, і це дуже добре. Це добра новина, на відміну від новини про 128-му бригаду, та і про те, що є розкол між політичним і військовим керівництвом. BBC також, на жаль, про це згадує. Sky News також цитує от інтерв'ю, що сказав в інтерв'ю NBC Володимир Зеленський стосовно того, що ми не в патовій ситуації, і таке далі, і таке, і в тому роді. Ну, що я можу сказати? Дуже, дуже шкода, що так дуже швидко почали якось, ну, публічно реагувати, причому перекручуючи слова головнокомандуючого Збройних сил України і намагаючись щось ніби виправдовуватися. Насправді не треба нічого виправдовуватися. Це була твереза оцінка нинішньої ситуації генералом Залужним. І треба навпаки, ну, на мою думку, було сказати, так, дійсно, в нас є ці проблеми, генерал і наш генштаб прекрасно їх знають, ми будемо їх вирішувати так, що ми вийдемо, ми з той глухий кут не зайдемо, ми з нього вийдемо. Це було б набагато, ну, з моєї точки зору, доцільніше і корисніше, і в інтересах України, а не намагатися щось там протиставляти, якісь свої заяви. Ну давайте так, ну, і як може Володимир Зеленський, який навіть не служив в армії, краще знати, що насправді відбувається на фронті, і розказувати, що він там збирається робити. Тому про це також потім в інших програмах поговоримо. Так, стосовно тих різних заяв, що треба в армії робити з боку Верховного головнокомандувача. Ну і от його зауваження контрастують із словами генерала Валерія Залужного, який минулого тижня сказав The Economist, що глибокого і красивого прориву швидше за все не буде, незважаючи на контрнаступ, розпочатий у червні. Про це от Sky News також от якраз і повідомляє. Ну, воно нам треба було, щоб от зараз обговорювали світові, авторитетні світові засоби масової інформації, ніби ну, конфлікт. Він, в принципі, напевне, є там непорозуміння, але вони вже говорять про, навіть заявляють про розрив. Це точно нам не допомагає у нашій підтримці. У нашій підтримці. The Guardian так само пише от про те, що Офіс президента дорікає вищому військовому командуванню. Ну, всі насправді забули, що у нас воєнний стан, хоча, безумовно, з моєї точки зору, я про це неодноразово говорив, буду говорити, потрібно було прийняти закон про оголошення стану війни. Це ще не пізно і зараз зробити, щоб мобілізувалася вся Україна, всі українці для перемоги. Але якраз і навіть цей правовий статус воєнного стану, ну, він не передбачає, щоб цивільні от з Офісу президента щось от розказували, коментували, тим більше втручалися в прийняття рішень в ході війни, як вони, на жаль, це робили, роблять і будуть намагатися робити. Ну, також The Guardian згадує про цю трагедію 128-й гірничо-штурмовій бригаді внаслідок цього російського ракетного удару. Там, ну, мова йде про те, що там більше 20 загинуло, там десятки поранених. Ну, на жаль, офіційно так і ми не почули реальну цифру. Я там приблизно знаю, не буду її зараз говорити, але це насправді велика біда сталася, велика біда.
Ну і знову ж The Guardian, там, підсумовуючи, пише, що між цивільним військовим крилом керівництва України спалахнула напруга, оскільки Офіс президента публічно дорікав вищому військовому командиру Валерію Залужному. Ну, треба таке нам, щоб зараз про нас написали, це прочитало дуже-дуже багато людей, які приймають рішення. The Telegraph повідомляє про візит Урсули фон дер Ляєн, про те, що вона позитивно оцінила наші всі дії. Ну, і це дуже добре. Сподіваюся, що і звіт 8 листопада буде позитивний. Ну і в грудні також приймуть рішення про початок переговорів вступу України в ЄС. Хоча треба, ну, зазначити, це не буде питання одного року. Переговори можуть продовжитися дуже довго. Хорватія, яка остання, яка була вступила в Європейський Союз у 2013 році, там 10 років вела фактично переговори. А Туреччина до цього часу так і не вступила. Французька Le Monde також повідомляє от про цю ситуацію Зеленський, Залужний. Ну і крім того, пише про те, що Зеленський в інтерв'ю NBC заявив, що він відкидає переговори з Росією, поки там російські війська будуть на території України. Це правильна заява, хороша. І от краще би таке побільше цитували, а не те, що от є розбіжності між Зеленським і Залужним. Це не зовсім правильна інформація, яку ми даємо, чи подію, яку ми даємо, щоб її інформували. Ну, французький журнал «Експрес» повідомляє про удар нашими ракетами по суднобудівному заводу в Криму. Ну і, безумовно, так, не забуває згадувати про ситуацію, яка пов'язана, на жаль, от з трагедією в 128-й бригаді. Süddeutsche Zeitung пише про Урсулу фон дер Ляєн, яка приїхала в суботу, так як вони пишуть, з несподіваним візитом і позитивно оцінила Україні всі ці дії, які приймаються по початку переговорів вступу в ЄС. Ну і це вже пишуть, відзначають шостий візит Урсули фон дер Ляєн, так, з моменту широкомасштабного вторгнення. Іспанська «Ель Паїс». Ну, погані прикмети на фронті війни перенеслися на верхівку влади в Україні. Цієї суботи в прямому ефірі відбувся перший публічний розкол між двома найважливішими лідерами країни, президентом Володимиром Зеленським і головнокомандуючим Збройних сил Валерієм Залужним. Воно нам треба було? Оце треба було виходити якомусь там заступнику і щось таке отам незрозуміле нести, на що він не має ні повноважень, ні права. Про це, до речі, ну, практично всі пишуть, зокрема, та ж італійська Ля Републіка. Ну, як би там не було, як би там не було, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні, слава Збройним силам України, все буде Україна!